Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, зараз з нами наживо. Пане Віталію, вітаю вас.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація зараз в Авдіївській громаді? Що з людьми, тому що чули, що напередодні були обстріли? Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, ситуація докорінно незмінна, як було гаряче на нашому напрямку, так, в принципі, і залишається. Трохи менше було обстрілів поза минулу добу, трохи менше було штурмових дій поза минулу добу. <clears throat> З чим це пов'язано, в принципі, складно сказати. Ну, скоріш за все, там багато чинників, як кажуть, там в одно зійшлись. Це і погодні умови, це і великі втрати ворога, це і, мабуть, і втома певна від ворога, бо дійсно з таким натиском постійно, ну, навряд чи можливо робити штурмові дії. Ну, минула доба більш-менш, ніч більш-менш спокійна, вдень дійсно було дуже багато обстрілів з різних систем. В принципі, це не нове, так відбувалося і по попередні майже 2 місяці дуже багато обстрілів, в середньому від 30 до 40 масованих в добу їх відбувається. Трохи менше зараз авіабомбових ударів по місту. В середньому, от якщо проаналізувати цей от період загострення на нашому напрямку від 10 жовтня, то в середньому 8-10 добу. Бувало, звичайно, що і більше, і набагато більше. Максимально у нас було зафіксовано 32 авіабомбових удари в добу. Це десь тижня-півтора тому. То зараз, от останні 3 дні, 4-6. Менше, але ж це, як кажуть, не дуже спокій все одно в громаді, бо, на жаль, маємо вчора поранену цивільну особу, це чоловік 59-го року народження. Внаслідок танкового обстрілу близько 13:10 отримав поранення. Отримав допомогу, загрози немає для життя середньої важкості. Ну, тим не менш, такі речі відбуваються майже кожного дня.
Тобто люди не бояться жити практично на лінії бойового зіткнення, тому що про цього чоловіка нібито я читала, що він досить таки близько живе біля ділянки, де безпосередньо тривають бойові дії, і те, що танк обстріляв, це тому свідчення. Скільки людей там залишається, чи з охотою вони виїжджають, враховуючи, що ну практично в місті вже окупанти можуть їх обстрілювати на межі?
Останній час ми бачимо трошки зниження бажаючих на евакуацію. Активність трошки впала, на жаль, але ж продовжують виїжджати. Вчора Не було евакуації. По-перше, що дуже багато обстрілів було, і по дорозі били дуже багато, тому ми призупинили евакуацію. Сьогодні вже частина евакуації вже виїхала з міста, тобто дуже рано це робили, майже вночі. Поки цифри не буду називати, бо сьогодні ще трохи пізніше буде ще один етап евакуації сьогоднішній, тому по сьогодні вже будуть цифри трохи пізніше. Станом на вчора в місті залишалось 1295 осіб, тобто оцю планку 1300 в хорошому сенсі ми її вже перешагнули. Ну, взагалі, з часу цього загострення від 10 жовтня нам вдалося вивести вже більше ніж 300 людей. Це тішить, але все одно людей ще дуже багато, абсолютно цифра ми бачимо, що дійсно майже 1300 – це дуже багато.
Скажіть ще таке питання, чи порушені кордони Авдіївки? Заходять туди періодично окупанти?
Ні, в населеному пункті їх немає, вони не заходили. Звичайно, що певні ДРГ намагалися це зробити і постійно намагаються зробити, але ж жодного разу їм того не вдалося. Хлопці завжди такі речі, як кажуть, відпрацьовують на упередження. Збройні сили України тримають Авдіївку. Повторюсь, Авдіївка повністю під контролем ЗСУ.
Здається, ви в якомусь інтерв'ю зазначали, що зараз ворог чекає на покращення погоди, ну, напевне, на заморозки вже в цьому випадку, і що щоб потім застосовувати більше техніку. Ви спостерігаєте якесь накопичення її навколо Авдіївки, от з північного, з південного флангів?
Дуже близько вони накопичують, вони розуміють, що певне враження буде від наших артилерістів, тому вони так близько зараз не накопичують, а трохи подалі, де дійсно, ну і там наші дотягуються, але ж трохи складніше.
Ще питання. Є два об'єкти, які для окупантів є важливими. Це Авдіївський коксохімічний завод і промзона, безпосередньо Авдіївська зі Сходу. Ми розуміємо, що це важливий оборонний рубіж. На вашу думку, яку роль грають ці два об'єкти в обороні міста? Тому що знаємо, що були спроби ворога зайти на коксохімічний завод, військові про це говорили, обстрілюють зараз переважно його. Яку роль вони грають в обороні міста?
Якщо казати про промку, то це дійсно такий форпост з 2014 року, і тут дуже багато таких, навіть, я би сказав, ну, емоційних речей, бо дуже багато хлопців з 2014 року поклали своє життя на тій промці. А якщо казати про військову складову, то якщо ворог пройде промку, то це вже, ну, майже, скажімо так, відкрити ворота в місто. Тому на промку вони лізуть в лобову, хоча ми знаємо і бачимо, да, з початку вже, скажімо так, цієї масштабної війни, що ворог не дуже любить заходити в населені пункти, приймати участь в вуличних боях, але тим не менш команда їм дана зайти в місто, мабуть, це дуже, скажімо так, важливо для них, і тому вони тиснуть на промку. Що стосується Коксохіму, то з точки зору об'єкта оборонного, ну, він серйозного там якогось там сенсу немає, бо це, скоріш за все, більше пастка, ніж оборонний об'єкт якийсь, бо дуже багато ну, різних речовин, їх залишки на заводі, там і смоли, і ті самі нафталіни невеликої кількості, те, що не встигли вже вивезти, ті самі відпрацювання мастил технічних різних, і дуже часто вони там при влучаннях ці всі рідини загоряються, і чорний дим їдкий стоїть над заводом, то, що ми дуже часто бачимо. Серйозно, що, ну, звичайно, що серйозної шкоди вони не несуть, але в таких умовах дуже складно вести якусь бойову роботу. Серйозних, ну, дуже часто ворог, та і всі дуже часто ті, хто не обізнані про, скажімо так, ну, самобудівну складову заводу, порівнюють Авдіївський коксохім з Азовсталлю. Ну, трошки різні підприємства, трошки різні вони по своїй суті, по своєму технічному облаштуванню. І, в принципі, таких серйозних катакомб, як було на Азовсталі, на Коксохімі немає. Звичайно, що певні якісь там технічні підвали вони є, але вони, ну, в рази менше і їх менше, ніж на Азовсталі. Тому з точки зору оборони якоїсь, ну, немає сенсу Коксохім. Повторюсь, це навпаки навіть більше пастка, ніж якийсь рубіж. Звичайно, що будь-який квадратний метр землі, він важливий, тим більш, якщо, ну, не дай Боже, пройти завод, то можна перерізати дорогу. І тому от саме головне – це дорога, заїзд в місто. І тому хлопці тримають, і Коксохім в тому числі. Дійсно, ворог постійно, майже кожного там дня веде штурмові дії в напрямку Коксохіму, але ж на Коксохімі їх немає.
І ще буквально у нас півхвилинки, скажіть, будь ласка, там перебувають зараз співробітники на території Авдіївського коксохімічного заводу?
Ні, співробітників Авдіївського коксохіму на заводі вже немає, мабуть, тижня три, може навіть трошки більше. Їх вивели всіх.
Тобто це вже, по суті, такий військовий об'єкт залишається?
Так, але, на жаль, є там ще цивільні, які після початку повномасштабної війни прийшли, попросились в укриття заводу, і зараз в одному з них вони знаходяться. Їх ще є, але, на жаль, Вони не хочуть виїжджати здебільшого, потрошку ми їх вмовляємо, потроху вони виїжджають, але ж більшість все одно залишається на місці.
Дякую вам дуже. Сподіваємося, що свідомість у цих людей все ж таки настане, і вони зрозуміють, що там небезпечно, а далі свою роботу вже будуть продовжувати військові, тому що розуміємо, що в якому сенсі цивільні заважають в обороні міста, враховуючи те, що не хочуть виїжджати. Дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами наживо.